Тут ще коктейлі валяються є. Про коктейлі мені раніше ніколи не розповідали. Так що кому подобається петинг, будь ласка, <laughs> ананасовий. Ми йдемо вулицею Вірменською. Це знову ж таки вечір у Львові вихідного дня. Ще 20-ї нема. А сьогодні доволі тепло, я би навіть сказав жарко. Та останнім часом літо і літо, і літа у Львові останнім часом дуже жаркі. Раніше вони такі не були. А особливо липень, середина літа. Спекотно цього року. А йдемо до дзвіниці Вірменської церкви далі. Знаєш, тут прямо чи праворуч на Друкарську. Може і праворуч на Друкарську пройдемо. Потім повернемось на Вірменську трошки з іншого боку. Взагалі, настільки порожнього центра я не бачив дуже і дуже давно. А, це Танте Софі. А, хоч тут є клієнт. А, столики. Столики в основному порожні. Хто мріє <laughs> не стояти в черзі у Львові в ресторани, будь ласка. Знайомий жирафа.
У мене, якщо що, для вас є дуже упорита ідея для фото.
Наш колега з каналу Lviv City Walk. Ну, ми час від часу йому коментуємо. Він нам час від часу коментує, бо ми теж показали жирафу і <laughs> висловили гіпотезу, що той самий жирафа, фотографії якого були <laughs> з ТЦК. <laughs> Так, і він нам в коментарях підтвердив, що він запитував жирафа, і йому підтвердив, що це він, <laughs> що він там був. А тепер він знов на вулиці. Така була історія. Ми вийдемо на вулицю Краківську. Вдалині видно оперний театр. Трошки ближче перед оперним театром видно театр імені Марії Заньковецької. Його теж трошки видно. Це Білий Лев. Теж такий паб колись був популярний, літній майданчик був битком забитий. А зараз так як є. Неможливо людей змусити пити пиво, якщо вони не хочуть пити пиво, правда? Правда. Точно так само, як неможливо <laughs> людину змусити не пити пиво, якщо вона хоче пити пиво. Ну, це залежить виключно від сили волі самої людини. В одному випадку і від її фінансових можливостей в іншому випадку. Так, Краківська теж у нас зазвичай в такий час ми прибували, 7 вечора, Краківська тут тільки-тільки все. А от нас питають, чи ми кантори не показуємо. Показуємо ми кантори, але толком з кантори там. Бачите, там тільки назви валют, які вони торгують, а цифр з самими курсами немає. Та, і пройдемося вже Краківською в напрямку до площі Ринок.
І там.
Ну, а тут вхід в Вірменську церкву. Поруч будинок гарно відреставрований, не один. У Львові є відреставровані будинки. Насправді. А звідти ми йдемо з Краківської, а тепер будемо продовжувати рух в напрямку до площі Ринок. Зараз знову перетнемо Вірменську. Ми з Вірменської переходили, хто пам'ятає, на Лесі Українки через Друкарську, а тепер з Краківської ми повертаємось.
А ближче до площі Ринок знов чути генератори. П'яна вишня. Теж, як мені один псо неправильно показують. П'яна вишня не там. Та і вона не одна. <laughs> А, ти площа Ринок. Діти, які попереджають про кінець світу. Пройдемося цим боком площі Ринок. Американські, бачите, британські прапори, німецькі. Хто би міг подумати, німецькі прапори в центрі Львова, та ха-ха-ха. Щось польських нема. А, підходимо знову до того часу, до того місця, тобто <laughs> я вже заговорююсь з цією спекою, з цими зйомками. Підходимо знову до того місця, де зараз буде постійно чути гул генераторів. Давайте ми, може, вже до наступної серії відкладемо це місце з постійним гулом генераторів, щоб воно вас так не дратувало.